Людоньки, всім привіт! Оскільки мій основний профіль діяльності – це пригон автомобілів з Німеччини, також ми багато робимо перевірок автомобілів в Україні, підборів автомобілів, і ледь не кожного дня я витрачаю величезну купу часу на консультацію своїх клієнтів стосовно реєстрації чи перереєстрації автомобілів в Україні. Тому вирішив записати оновлююче відео, їх у мене на каналі вже було декілька, оскільки постійно в Україні цей сервіс вдосконалюється, вносяться якісь зміни, щоб ви володіли інформацією, як зараз, от сьогодні, дві тисячі двадцять третій рік, можна зареєструвати чи перереєструвати свій автомобіль. Сьогодні будемо говорити конкретно про перереєстрацію автомобіля, який вже перебував на українських номерних знаках, на нового власника. Ви вирішили, умовно кажучи, придбати автомобіль в іншому місті чи навіть в своєму, який перебував на реєстрації не на транзитних номерних знаках, не на номерних знаках іншої країни. Про це в мене будуть окремі відео, посилання на них шукайте внизу, вони з'являться трішки пізніше, якби. І переходьте, там інформація буде актуальна саме для таких випадків. Сьогодні у нас купівля автомобіля українцем у українця. Від початку літа дві тисячі двадцять третього року в цю процедуру було внесено одну дуже важливу зміну, через яку ця процедура має стати набагато швидшою. Це ми сьогодні трішки пізніше перевіримо. Поки що на словах основні моменти – це те, що при перереєстрації автомобіля тепер, який був на українських номерних знаках, більше не потрібно в обов'язковому порядку проходити експертний огляд. Тобто експертів, на який, чесно кажучи, по моєму досвіду, раніше витрачалася найбільша кількість часу, потрібно було чекати, біля них постійно черга, вони перевіряють він номер автомобіля, таблички на автомобілі, чи він там пошкоджений в Д Т П, чи немає якихось маніпуляцій з цими речами, там номер двигуна, звіряють там паски безпеки, коротше, і так далі. Тепер це не є обов'язковим. Тобто, якщо ви хочете купити автомобіль, в якому впевнені, можливо, хтось вам перевіряв, якась компанія чи ще хтось, чи ви купуєте у своїх там знайомих, яким також довіряєте, і вірите, що автомобіль не має перебитих номерних знаків і всього іншого, ви можете просто одразу записуватися на перереєстрацію транспортного засобу. Запис на цю процедуру, реєстрація відбувається в електронному вигляді. Заходите на сайт головного сервісного центру, посилання на який я залишив внизу в блоці опису, вводите там свої дані, авторизуєтесь там найшвидше, найзручніше через додаток Дія і обираєте зручну дату, зручний час, зручний сервісний центр, який знаходиться найближче там до вас чи до вашої роботи. Приходите. Не забудьте взяти з собою, роздрукувати або хоча б сфотографувати талончик на екрані, який ви візьмете на цей час. Якби приходите в конкретне місце, на конкретний час, на конкретну дату, вже не треба займати за дві-три години, там шостої ранку черги, як було раніше, цього й досі багато хто боїться. Тепер чітко в свій назначений час ви приходите в сервісний центр з талончиком або фото хоча б на екрані, Показуєте адміністратору і вас запускають на реєстрацію автомобіля. Власне, далі вставлю відео, як це все відбувається вживу, оскільки я був, умовно кажучи, зараз для своїх знайомих купував автомобіль у місті Київ, я знаходжуся знайомі у місті Харків, я цей автомобіль придбав по дорученню, тобто продавець виписав доручення на мене, і я тепер маю право від його ім'я зареєструвати цей автомобіль, ну, умовно кажучи, на кого хочу, тобто на своїх знайомих. Якщо ви збираєтеся купити автомобіль по подібній системі, по дорученню, важливо пам'ятати, що якщо ви захочете потім зареєструвати цей автомобіль на себе, то вам треба стороння людина, на яку продавець виписує доручення, тобто дає право розпоряджатися автомобілем, і потім ви з цією людиною приходите в сервісний центр, і вона на вас реєструє, тобто вона перереєстровує за її допомогою з дорученням цей автомобіль. Це один з варіантів. Є варіант, коли ви зустрічаєтеся з продавцем автомобіля, з його власником, і йдете вдвох, наприклад, в сервісний центр. Це, мабуть, ідеальний варіант, і одразу там власник на вас в сервісному центрі заключається договір купівлі-продажу, одразу власник на вас перереєстровує цей автомобіль. Інший варіант – це, наприклад, коли ви купуєте через якийсь комісійний майданчик, цей комісійний майданчик виписує так само договір купівлі-продажу, з яким ви потім вже без присутності власника їдете і реєструєте так само цей автомобіль в сервісному центрі. Це три, мабуть, я назвав найпопулярніші види і способи купівлі автомобілів, перереєстрації їх в Україні, бо є ще по договору дарування, наприклад, через нотаріуса, чи набуття, наприклад, права власності, коли хтось, ну, умовно, помер, якби йому передається спадок цієї людини, і його також треба зареєструвати. Це, ну, якби такі окреме відео для цього треба записувати. Я записую про найпопулярніші саме види перереєстрації. Ну, власне, взяли талончик і приходимо на конкретний дату, конкретний час в сервісний центр. Беремо документи на автомобіль, це свідоцтво про реєстрацію, якщо по дорученню, то це доручення. Якщо договір купівлі-продажу, то до свідоцтва про реєстрацію ще й договір купівлі-продажу додаємо. Паспорт, ідентифікаційний код, хоча, в принципі, якщо у вас є Дія, ви її можете показати представнику сервісного центру, і по ній вам також зареєструють автомобіль. Поїхали реєструвати.
Так, ну от пройшло двадцять п'ять хвилин, виходить, ми вже підписали договір, ми вже, ми вже, ми вже все зробили. Чекаємо, поки надрукують нове свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу і видадуть номерні знаки, хоча вони, по суті, в сервісних центрах зберігаються вже надруковані. Іду знімати номерні знаки з автомобіля, відношу і чекаємо, коли все буде готово, покажу відмітку по часу. Ну і підсумуємо, наша реєстрація, перереєстрація, точніше, автомобіля на українських номерних знаках по новій процедурі без експертного огляду зайняла майже п'ятдесят хвилин. Тобто доволі таки швидко. Ми прийшли в назначений час, трішки раніше, дочекалися, коли наш номер талончику з'явився на табло.
Запрошуємо номер вісімдесят один до столу.
Сіли за стіл, експерт перевірив папери повністю покупця, мої як довіреної особи, перечитав доручення, перевірив автомобіль, чи він не є там у розшуку, чи не є на нього якихось там обтяжень, там заборон на відчудження чи ще чогось подібне, якісь кримінальні провадження чи щось тому подібне. І, по суті, запустився процес. В принципі, оформлення у нас тривало десь біля п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Потім нас експерт, перевіривши всі документи, попросив піти оплатити послугу, яка, до речі, обійшлася покупцю в тисячу сто двадцять гривень. Всього-навсього коштує перереєстрація автомобіля з одної людини на іншу. Але в ці тисячу сто двадцять гривень входили триста шістдесят гривень за можливість вибору зручних цифр номерного знаку. До речі, ця послуга з'явилася також влітку дві тисячі двадцять третього року, до речі, в серпні місяці, яка дозволяє, що в онлайн режимі ви можете через електронний кабінет водія, що прийшовши от в сервісний центр, як ми, наприклад, за столом експерта вибрали там комбінацію цифр, яка краще запам'ятовується, умовно кажучи. Це коштувало покупцю триста шістдесят гривень. Якщо б вибирали там комбінації з цифр, які повторюються, чи там всі цифри якби одинакові, якби всі чотири, то це коштує там зазвичай більше дванадцяти тисяч гривень, наскільки я пам'ятаю. Тому, ну, тут якби вибір за вами, але знайте, що така опція тепер можлива. Але вона можлива тільки через, тільки з тих номерних знаків, які доступні, надруковані в сервісному центрі. І це, до речі, також важливий момент, адже реєструючи, перереєстровуючи автомобіль, якщо ви, наприклад, проживаєте в місті Харків, купуєте автомобіль у Києві, продавець у Києві, приїжджаєте в Київ купувати і хочете в Києві його одразу на себе переоформити, ви маєте пам'ятати, що ви отримаєте номерні знаки того регіону, в якому робили перереєстрацію, ну, де знаходиться сервісний центр.
Якщо ви хочете номерні знаки свого регіону, то або знімати автомобіль з реєстрації в тому регіоні, ставити його на транзити, приїжджати до себе, реєструвати вже на себе в своєму регіоні, отримуючи свої номерні знаки, або поступити так, як поступив покупець, мої знайомі в цьому плані. Я продавцю надав свої дані, він зробив у себе в Києві доручення без моєї присутності. Знову ж таки, коли я приїхав, отримав доручення, перевірив, розрахувався з продавцем і з дорученням приїхав по дорученню, умовно кажучи, продав цей автомобіль своїм знайомим, які на себе його зареєстрували. І надважливо, після того, як ви стали власником свого умовно нового автомобіля, дуже раджу швиденько оформити собі новий страховий поліс. Автоцивілка, вона є обов'язковою. Не ведіться на запевнення продавця, що у автомобіля там буквально нещодавно було зроблено страховий поліс, адже, не дай Боже, щось трапиться на дорозі, ви потрапите в Д Т П, вам знову доведеться звертатись до продавця, адже він оформлював цей поліс і він, по суті, є відповідальною особою за всі фінансові врегулювання. Мені здається, простіше і швидше все-таки зробити новий страховий поліс. Зробити це, до речі, ви можете дуже вигідно за допомогою сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Посилання на нього є внизу під відео. Там зібрані пропозиції всіх провідних страхових компаній, що є на ринку України. Ви можете в одному каталозі на одній сторінці чи в додатку на телефоні відсортувати по різним критеріям, назві чи, наприклад, ціні страхову компанію, оформити страховий поліс онлайн, п'ять чи десять хвилин максимум це все займає, і ще й отримаєте знижку за промокодом, який побачите на екрані і в блоці опису до цього відео. А ще ви маєте можливість отримати бонус від певних страхових компаній. Погортайте, походіть по каталогу, де, оформлюючи навіть з промокодом страховий поліс, ви отримаєте ще й бонус, який можете залишити на своєму бонусному рахунку, і потім ці кошти використати на майбутній страховий поліс, коли будете продовжувати, ну, там, через рік, наприклад, чи, наприклад, на інший транспортний засіб. Тому страхуйтесь і катайтесь безпечно. Декілька рекомендацій, які заощадять вам і час, і, можливо, частково навіть кошти щодо реєстрації автомобіля. Робіть все через онлайн-сервіси. Реєструйтесь, беріть талончики на певний, певну дату, певний час на реєстрацію, обирайте онлайн, знову ж таки, зручну або цікаву якусь серію номерних знаків через електронний кабінет водія. Посилання на нього я залишу, знову ж таки, внизу під відео. Приходьте хоча б за п'ять-десять хвилин і також майте в запасі часу, тому що може бути повітряна тривога, сервісний центр закривається, людей виводять на вулицю і потім, потім черга повертається після того, як закінчиться повітряна тривога. Майте з собою готівку, якщо це перереєстрація, то тисяча або трішки більше тисячі гривень, щоб оплатити послуги сервісного центру і перереєстрації. І що також важливо, коли берете талончик в сервісному центрі, чи ви як продавець, чи ви як покупець, чи довірена особа, як в даному випадку я був, дуже важливо слідкуйте за номерним знаком автомобіля, який вказується от в резервації черги. Тому що по замовчуванню кабінет може підтягнути номерні знаки вашого автомобіля, який є у вашій власності, і коли ви прийдете з цим талончиком, де номерний знак іншого автомобіля, вам перереєстрацію автомобіля, який ви хочете купити, не зроблять. Вас завернуть назад брати правильний талончик. На цьому і ми прокололися, приходили двічі, але в цілому реєстрація, якби зробили все правильно, саме зайняла якраз ті самі п'ятдесят хвилин. Ну, такі, мабуть, мої найголовніші рекомендації. До попередніх відео мене часто запитували: Іване, коли ж там передавати гроші продавцю автомобіля, який же ж момент? Його немає прописано ні в законі, ні, не знаю, в якихось нормах. По суті, дорослі люди якось мають домовитися з продавцем якимось чином. Моя така думка, якщо робите перереєстрацію з експертним дослідженням, перевіркою номерів, номерів транспортного засобу, можете зробити експертний огляд, отримаєте звіт на руки, автомобіль чистий, після цього можете з продавцем розрахуватись, наприклад. Можете розрахуватись після того, як в сервісному центрі ви підпишете договір купівлі-продажу, він підписується експертом сервісного центру, виписується вам. Якщо це перший продаж автомобіля, у вас просто запитають, за яку вартість ви його купуєте, назвіть якусь там, в залежності від ваших якихось там побажань, наприклад. Якщо це другий або третій продаж, там вже треба сплачувати податок, і там без експертизи експертами сервісного центру не обійтися. Це додаткова процедура, вона займає більше часу, плюс послуги експерта треба оплатити, якби, і там десять, і потім двадцять практично відсотків треба податку від оцінкової вартості автомобіля буде сплатити. Якщо робите просто перший продаж, якщо у продавця, в якого ви купуєте автомобіль, перший продаж в цьому році, ніхто нічого не сплачує, окрім тих тисячі гривень за послуги сервісного центру. Якось так, якось така інформація. Ваші думки, коментарі, додаткові запитання лишайте внизу під відео. Дякую і до нових зустрічей.